Напевно, ніщо так не зближує людей і розпалює кохання, як спільний злочин. Так можна подумати, дивлячись на пару переселенців із Луганської області. Вероніка і Євген ледь не українські Боні і Клайд. Разом шахраювали, разом отримали тюремний строк. І на цьому можна було б ставити крапку, але ні, пара має нову кримінальну справу. Тепер їх розділили слідчі ізолятори. Вона у Луцькому СІЗО, а він у Рівненському.
Цього разу пару знову запідозрили у шахрайстві. Слідчі переконані, що ті діяли у змові. Мовляв, Вероніка у соцмережі познайомилась із військовим, кілька місяців з ним спілкувалась і видурила гроші.
Дала показання, що познайомилася у соціальній мережі Facebook з військовослужбовцем та спілкувалася з ним упродовж березня-червня 2023 року. У подальшому вона придумала історію, що проживає у Сумах та має намір приїхати до нього, де він проходив службу, а потім лікувався. Нібито з цією метою вона просила у потерпілого кошти на дорогу, і він їй тричі перераховував на банківську картку гроші.
На ту картку, котра була оформлена на її чоловіка Євгена. Жінка повідомляла, що мають прийти гроші, а от в який спосіб їх отримала, то, мовляв, не пам'ятає, чи обговорювали. Про це йдеться у вироку.
Окрім того, зазначила, що потерпілий неодноразово перераховував кошти із власної ініціативи, а також за те, що вона переглядала його заборонені відео. Збитки потерпілому не відшкодовані.
Як так сталося, що вас от звинувачують в такому шахрайстві?
Я нічого не буду говорити.
В суді першої інстанції жінка визнала вину, запевняла, що розкаялась і просила суворо не карати. До слова, у її житті то далеко не перша кримінальна справа. Панянка неодноразово судима. Ще у 2011-му сіла в тюрму за розбій на Луганщині. Потім фігурувала у крадіжці. У 2021 році засвітилась на Хмельниччині. Отримала 2 роки тюрми за шахрайство. А торік її судили вже у Львові та Луцьку. І теж за шахрайство. Чоловіка також раніше судили за аналогічний злочин. Як кажуть правоохоронці, то була схема з телефонними дзвінками «Ваш родич у біді». В нинішній історії Євген вину не визнає. Суд першої інстанції дослідив аудіозаписи розмов і присудив обом по 3 роки тюрми. До того ж приєднали невідбуте покарання. Обвинувачені подали апеляцію.
Що я хотів? Стаття до 3 років, а мені чомусь дали 4 роки.
Давайте поки що захисником. Ви просите захисника, так?
Так.
У вас буде за угодою захисник, будете самостійно його наймати?
Так, він є у мене.
То скажіть прізвище вашого захисника.
Та я не пам'ятаю його.
Що цікаво, сам потерпілий військовий не наполягав, аби його нову знайому та її чоловіка суворо карали.
В ході спілкування з обвинуваченою він неодноразово на її прохання під приводом нібито необхідності оплати нею комунальних послуг, повернення боргу, придбання продуктів та зрештою на дорогу, оскільки вона двічі казала, що вже зібралась їхати до нього, з червня 2023 року по серпень 2023 року перерахував останні кошти на надані нею банківські картки загальну суму 25 тисяч гривень. Збитки не відшкодовані, однак цивільного позову не заявляв. На суворому покаранні обвинувачених не наполягає.
Напевно, Вероніка добряче запала в душу. Чоловікові призначають адвоката, тож поки що засідання переносять. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.